Каша, каша.
Тримай! Давайте разом приготуємо авдіївську кашу і будемо підтримувати українські традиції. Вона є частиною нематеріальної культурної спадщини України і надзвичайно смачна. Знадобиться одна склянка обов'язково круглого рису. Всипаємо до кастрюлі і від засипання проварюємо дві хвилини. Тепер зливаємо рідину, добряче його промиваємо і розкладаємо просохнути. До каструлі вливаємо три склянки молока. Вона має бути жирна домашня. Каша святкова, тут знадобиться аж десять яєць. Вбиваємо їх у миску, сюди три столові ложки цукру і збиваємо, але не до піни. Вінчиком зручніше. До молока сто п'ятдесят - двісті грамів вершкового масла та чайну ложку солі. Коли молоко закипить, сюди всипаємо рис та вводимо яєчну масу. Перемішуйте активно. Доводимо до кипіння, але варити її далі не треба. Вона має залишатися трошки рідкуватою. Подивіться, треба накрити її кришкою і, увага, поставити під ковдру на три-чотири години. Так авдіївська каша доходить до готовності. Вона вбирає у себе всю рідину і стає надзвичайно ніжна, як солодкий смачний десерт.
Готуйте українське.